У процесі навчання ми здобуваємо не тільки навичку механічного виконання тих чи інших рухів, а також ще знання. Так, наприклад, ми з'ясовуємо, чи можна широким пензликом малювати неширокі лінії. Ми з'ясовуємо, що може пензлик, що може матеріал, як він віддає фарбу, як він збирається, коли ми піднімаємо пензлик, як він може робити рухи при розгортанні. Ми можемо з'ясовувати про пензлик все виключно, якщо ми його використовуємо у практиці. Ми з'ясовуємо не тільки розмір пензликів і їх можливості, а і те, з якого матеріалу пензлики зроблені і які можливості в них з'являються або зникають, залежно від того, який це матеріал. Ці знання допомагають вам зрозуміти для себе, який пензлик вам краще потім використовувати. Це буде кошачка, це буде білка, колонок, щетина, штучний матеріал. Що для вас буде найбільш зручним, що буде робити ті рухи, які ви хочете отримати, що буде віддавати фарбу так, як ви того бажаєте. Тому що дуже часто можна почути, що я пишу тільки цим пензликом, а я тільки цим пензликом. Насправді кожен пише таким, як йому зручно. І часто, залежно від того, які потрібно робити рухи, художник обирає різні пензлики. Наприклад, колонок для тонких ліній, білку для того, щоб робити плаві, або штучний пензлик для лісирування. Поки ми робимо різні лінії, ми бачимо, що товсті лінії легше робити товстими пензликами, але можливо робити і тоненькими, вони дають цікаву фактуру. Ми навчаємося робити плавний перехід від товстого до тоненького, або дуже різкий перехід, залежно від того, що ми бажаємо побачити. Здобуваючи ці навички, ми не тільки легше можемо потім отримати на поверхні те, що ми хочемо побачити, те, що нам треба намалювати, але ми чітко розуміємо і знаємо, яку функцію може робити той чи інший пензлик. Яким пензликом краще буде малювати розгортання.
Який пензлик буде більш пружнім, який пензлик <clears throat> буде більш м'ягеньким, який пензлик буде гарно збиратися. Це все можливо тільки, якщо ми будемо навчатися робити їх, а отже, ми будемо просто повторювати одні й ті самі рухи різними пензлями, різними фарбами. Безумовно, <clears throat> в процесі навчання ми зможемо з'ясувати, якої має бути фарба, консистенція, рідкої чи густої. Але ще важливим аспектом є і інше. Це те, на якій поверхні ви збираєтеся писати. Зазвичай мініатюру або станкову можуть писати в горизонтальній поверхні, але дуже часто використовують станок, який дає вертикальну або діагональну поверхню, на якій ви працюєте. Так, наприклад, у монументальному живописі вам треба мати навичку тримати руку без торкання поверхності, на якій ви пишете. Просто тому, що дуже часто у вас немає можливості до цієї поверхні торкатися. Отже, тоді ви маєте відпрацювати свої рухи і вчитися саме на такій поверхні, на якій ви будете потім писати. Безумовно, навичка писати на різних поверхнях робить вашу майстерність неперевершеною. Але як би там не було, для навчання малювання набирайте в пензлики фарби і насолоджуйтеся процесом, насолоджуйтеся тим, як пензлик віддає фарбу і як соковита фарба наповнює поверхню. Створюйте з рухів різні форми. Не бійтеся нічого, це все ваш досвід, який вам потім допоможе. У описі до відео я напишу, в яких частинах, якими пензликами безпосередньо я користувалася. Бажаю вам натхнення у вашій праці по множенню краси у цьому світі. На все добре!